На традиційні урочистості з нагоди Дня працівників освіти вчителів з області привезли шкільними автобусами, виконуючи розпорядження губернатора. Самого Сергія Рижука на святі у Житомирському драмтеатрі не було, і вітання від нього і його заступників передав освітянам голова облради Йосип Запаловський. Потім він вручив кілька десятків почесних грамот. Менш почесні грамоти педагогам вручали оптом. Людей усіх разом викликали на сцену і поздоровили, після чого розпочали стандартний святковий концерт.
Все минає, все минає, літо осінь іде, все минає, не вертає, хтось на когось жде. Все минає, все минає, наче в тому сні, а любов не минає, ні.
Єдиною окрасою заходу були діти, учасники різних гуртків, які презентували свої технічні винаходи і творчі доробки. Щоправда, і тут не обійшлося без курйозів. Майстер-класи були, а цільову аудиторію для них запросити забули, і малята нудьгували. Загалом урочистості з нагоди Дня вчителя нагадували зібрання часів Радянського Союзу. Типове привітання, типовий концерт і типова відсутність організації.